Ну що, друзі, розпочинаємо змагання. Спортсмени розминаються, а ми раді вас вітати. Підтримуємо наших.
National anthem of Ukraine.
А зараз, друзі, момент, від якого мурашки по шкірі. Лунає державний гімн України. Всі встають, бо це про нас, про нашу силу, про нашу країну. Ну що ж, розпочинають змагання спортсмени з Вінниччини, міста Ладижин, Кокс і Сімба. На старт. І чудовий стрибок. Кіт Льова, Полтава. Хороша спроба. Хаймарс, Чернігівщина. Вітаємо на арені. О, Мурзік з Херсону, представник, випускник ДЮСШ. В Херсоні і кавуни смачні, і спортсмени круті. Кіт Бамбук, Черкаси. Зараз на екрані бачимо справжнього генія справи, тренера котячої збірної Кота Дзвіночка. Його стратегія і досвід – запорука наших досягнень. Друзі, нагадуємо спонсори показу компанії Ріа Спорт та Кузня Мюзік. Надихаємо на досягнення, заряджаємо спортом. На арену виходить призерка Вікуся з Запоріжжя. Чудовий стрибок. Кіт Олег, Донеччина. Місто Суми. Стефані вітаємо. О, це стрибок. Знай наших. Кіт Бос, Кіровоград. Гол!